Привіт! Потрібно накосити для кози трави, накопати трішки молодої картоплі. Тому грузимо косу на прицеп та їдемо на поле. Що ви, наші гусі? Один, один кульгає, до речі, по невідомим причинам. Можливо, якась хвороба. Молоді курочки і цыплятка. Води треба їм налити, пуста каструлька. Піду налью. Так виглядає наша картопля після рясних дощів. Кожного року так. На полі картоплю затягнуло зіллям, як і кожного року. Косити є що. Займемось. Помітив, що на мотоблоці вижимний підшипник почав, почав досить відчутно шататись. Ну, тобто люфт великий, не знаю, не видно, мабуть, на камеру. Чим треба зайнятися в найближчий час, щоб воно мені в дорозі не розсипалось, а то впереді куча роботи.
Ось це зілля заберемо козі, це з картоплі скошене. Далі бажано його скосити жилкою, щоб копати картоплю. Ну, ми під лопату накопаємо для себе трішки молодої. І так достатньо. А взагалі, щоб копати картоплю, я після того, як скошую диском, кошую ще жилкою. Щоб копачка від мотоблока. Ну, вона тут глиняна земля, щоб можна було краще зачепити, то чим більш якісно викошена картопля, тим краще бере. Під'їду ближче, щоб не носити зілля й ту картоплю здалека.
Копаємо картоплю, скусив ще більший клаптик. Зараз його повиносимо, бо сюди мотоблоком не хочеться по картоплі їхати. Я думав просто вилками носити, але дід каже, на клійонку грузи дай, на плечі дай виніс, так буде швидше, так буде швидше. І, мабуть, він має рацію. Ну, щось так раз на клійонку. І тако раз-раз і виніс. А то носити вилками, це треба декілька ходок робити. На клійонці цій буде значно швидше. Вже майже все винесли, зараз ще тільки це. І будемо їхати додому. Картоплю вже дід накопав, поки я докошував. Ну, нам вже багато не треба, це так молодої на суп, на картоплю, на деруни. Так. Ну, зараз ще трішки попідбираю. Трішки попідбираю. Зараз ще декілька неділь. І цю картоплю треба буде повноцінно косити і копати копачкою, мотоблоком. Ну і все, мабуть.
Що ти, батько, сідай? Ми вже вдома розгружаємося. Кому цікаве відео про сільські будні, сільське буденне життя, підписуємося на канал. Пока!